Всім привіт! Ми з Ріточкою їздили до друзів в гості в Сосницю. В планах було загорати, купатися і рибалити. Але синоптики нехороші люди, вони, як завжди, нас підвели, хоч і передавали гарну погоду. Пішов дощ.
А ви можете Жовте поміщення, там пару, ви можете заховатися від доща.
Цілими днями дощ. А нам тут романтичніше.
Будь ласка.
Дякую.
Пішов дощик, і ми з Ріточкою не купались і не загорали. І навіть не рибалили. У нас вийшов не активний, а гастрономічний тур. Ну, цей гастрономічний тур ми показувати не будемо. А якщо комусь цікаво, можете подивитися, як ми побували в музеї Довженка і побували у Мені у зоопарку. Приїхали з Рітою в зоопарк. Поведу, покажу наших предків Ріті, да? <laughs> Ходимось в зоопарку Мена. Тут присутній дитячий майданчик. А ми з Рітою йдемо шукати звірів. О, перший он побіг. Я побачив тераріум. Йдемо в тераріум. Ріта, покажу змій. Маленькі морські свині.
Боже, яка маленька.
Шиншилки. Ігуана. А їсть вона так, як ми вчора закусували, диви. А тут змій. Я зміїв боюсь. А це рибки внизу, це і годують змію цими рибками якраз, я так розумію. А це равлики, потім в Чорноморці їх продають. А ось диви, яке цікаве. Таргани. Ось теж чудо природи, гекон. На території маємо фонтан, але починає накрапувати дощик. Убрано, квіточки. Це горобців покрасили, бачите, які вони красиві. Нутрія. Мій дід колись держав їх. Вкусні і шапки гарні. Біла пава. І вона тут не одна. Вон. Самочка так самця привлікає, дивіться. І якраз самець іде. Це сарка. Це сарка, це одне слово.
Дикобраз.
Дикобраз. Лисички якісь стурбовані бігають.
Да, щось воно.
Медвідя он прилетіли гості. Вони, мабуть, підкрадають у нього їду, якісь грачі. Міша, привіт! Стомився, чухається. Я люблю медведів. Пташки, їх звать Пава.
Пав. Да, вони красиво так хвіст відкривають. Ну, щось тварини всі збентежені. Щось відчувають.
Ну, того, що тривога почалась, мабуть, може вони. Або погода зараз буде портитися. Є така бесідка, можна посидіти. Курочки та петушки якісь гуляють тут собі. О! Хазяїн гарему. Присутнє озерце, але на даний момент щось ніхто не плаває, всі на берегу відпочивають. А оцю звірюгу я не бачив реально. Ми відразу подумали, що це з дерева зроблено, а це жива здоровенна черепаха. І їх дві, он там у доміку ще одна. Прикольні. Ось така тут територія. І я побачив, що є тут смотрящий за цією територією. Вон сидить. Лелека. Білий медвідь. Тільки він якийсь рижий вже.
Він один?
Це яка красива львиця. Чоловік з любовницею відпочивають, а вона сторожує. Гарем у нього, о. Хоч би очі відкрив, поздоровався з нами. Льова.
Вовк, говорю, наче звичайна собака. Схожа чимось на собаку.
Да, така миленька собачка. Пелікани. І вони, мабуть, не дуже безпечні, бо геть ходять прямо біля людей ось. Зараз прийшов з Рітою здороватися. Зайшли в сарай, а тут кроликів вирощують. Це, мабуть, на корм зміям да тиграм.
Що ти маєш?
Чого? А чим їх годують? Курицями.
Це не ось.
Лебідь-шипун. Ну, це звичайний лебідь, я так розумію.
Лебідь чорний, так і написано.
Лебідь тут живе. Ого, яка територія для них.
Кулан.
Похож на ослика, але це якийсь кулан. А коли я бачу оце животне, завжди згадую мультик «Мадагаскар».
Красивий бичок. Вол, може. Зараз почитаємо. Ого, іде такий красавець. Попозіруй нам на камеру. Ріта, як їх звати?
Корова. По-нашому.
По-вашому корова, а не по-нашому.
Не по-нашому матусі.
Бізон. Є блюдо бізе, а це бізон. Верблюд двогорбий. Якийсь він сумний. Страус Януковича. Я так розумію, що ослик на українському віслюк. А чого не ішачок? Написано віслюк. А в цьому гарному будиночку живе як. І козенятко мале до нього запустили. А поні теж коні. Два поні, тато й мама, а там в сараї їхня маленька дитина, пончик. Буйволи азіатські. Ну, такі, як по мені, здорові корови. Бобер, ти що тут робиш? Диви, який.
Це не бобер.
А хто?
Калібара. Капібара.
Капібара. Я думав, бобер. Фламінго. Дивіться, на одній нозі гімнасти. Розові фламінго. А чого розові? Он, бачите, у тазіку розова водичка, вони хоп-хоп підкрашують себе. Тут живуть лані. Я на своїй минулій роботі в магазині працював. Передвигався по магазину, як швидка лань. А ослики всією родиною обідають. Ви поїли, попросипалися. Педикюр собі робить. Рись. Красива кішка. А леопарду я зараз заздрю. Він під дахом, а я на дощу мокну. Що ти там робиш?
Сховалася від доща.
І тут нам не дуже повезло, дощик. Ріта сховалась під дерево. А це, Ріта, не з тебе випала?
Щось дерево?
Ріточка, тобі подобався зоопарк?
Так, звичайно. Романтично.
Ну, насправді цікаво. Я бува іноді полюбляю такі місця і рекомендую. 100 гривень вход для дорослих, для дітей дешевше. Зоопарк старий, 70-х років, але тут все дуже добре, прибрано, ухожено, нема запаху. Все чудово. Привіт, мама.
Привіт.
Давай. Ти що, розгубилася? Всім привіт!
Привіт.
Ми з Рітою виїхали на риболовлю, але риболовлі, мабуть, не буде. Буде музей. Насправді ми приїхали в Сосницю в гості до друзів. Хотіли поїхати на риболовлю сьогодні, але дощ цілий день. Вирішили, щоб в хаті не сидіти, хоч десь прогуляємося, а тут є цікаві місця. Ось, наприклад, музей Довженка. Зараз ми в нього зайдемо, подивимося, що тут. Пам'ятник Довженку. Я думаю, якщо нам повезе і ми попадемо в музей, і нам там розкажуть, хто це такий.
Ми дуже раді вітати вас на території нашого музею, музею Олександра Петровича Довженка. І ось саме що хочеться сказати, що саме у цій маленькій біленькій хатині і народився майбутній всесвітньо відомий кінорежисер Олександр Петрович Довженко. Саме в цій хатині поміщалося аж 18 чоловік. Це мати, батько, 14 їхніх дітей, із котрих в живих залишилося лише двоє. Це Олександр Петрович і його найменша сестричка Поліна. Ці ворота – це реконструкція автентичних воріт, які колись робив дід Олександра Петровича Довженка, тобто це не ті самі ворота, а реконструкція точно таких самих воріт. Ворота, ось ви бачите, із дашками, вістрячками, із отворами для голубів, тобто ворота із голуб'ятнею. Перша кімната у селянських хатах, ось таких, як на Чернігівщині їх робили, в основному однотипні, називається сіни. Ось, і перед нами ткацький верстат. На стіні ви бачите, ну, бачите, ніби ніжки такі маленькі, це колодочки.
Да.
Раніше ж кожна родина для себе виготовляла одяг і самі виготовляли взуття. Бочечка, значить, її використовували для зберігання зернових. Це така давня лампа, якою світили вночі і темними вечорами.
Це що таке?
Ось це?
Так.
Це глитка, значить, це голка для нанизування тютюну.
О.
Значить,
Киянка.
раніше при будівництві хат не використовували цвяхи, а ось так робили, що дерево заходило в дерево.
Угу.
І для того, щоб його забивати, використовували ось такі великі молотки, які називалися киянки. Жлукто – старовинна пральна машинка.
Жовтий.
Перед вами піч родини Довженків, у якій мама Довженка Одарка Ярмолаївна дуже любила готувати різні смачні страви для своєї родини. Прялка. Після того, як на терниці зробили ничку, сюди насаджувалася оця мичка, ось із неї пряли ниточку, із ниточки тканину.
Поставили нам загадку, що це таке? Ріта, варіанти.
Я думаю, що стілець якийсь. А для чого він? Може, для якоїсь ступи, щоб туди вставити, тоді щось там молотити.
Схоже на туалет, але це не туалет.
Це стоюшечка для маленьких діток.
А, типа як оце <laughs>
Як ходунки.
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 Так, мухоловка. Значить, як раніше боролися із мухами? Значить, робили ось такі мухоловки. Ви бачите, що у ось цій посудини посередині немає дна. Значить, наливали сюди щось таке, що має солодкуватий запах, або щось таке, що бродить. Казали, що зазвичай це була сироватка, затикали пробочкою, ось, і тут була сироватка в цьому рівчачку.
Угу.
Мухи, приваблені запахом, ось тут під низом підлазили, тяглися до рідини, падали туди і вже більше не могли звідти вибратися. Світлиця – це була кімната батьків Олександра Довженка, Петра Семеновича та Одарки Єрмолаївни. У клуні немає стелі. Це робилося для того, ось ціп, на драбині ціп висить, приносили сюди снопи і ціпом обмолочували снопи.
А, да. Угу.
Ось так. Стеля не заважала, посередині її просто не було. Тютюн сушиться ось зверху.
Угу.
Так? Ось ви питали, голка, глитка для чого вона? Ось нанизували тютюн на голку.
А тютюн справжній?
Так, справжній.
Покурити його можна?
<laughs> Ні, це у нас як реквізит. <laughs> Так, човен довбанка.
Що це за штука?
Оце чи оце?
Ні, ото перше.
Ото віялка. Значить, уже готове зерно засипали і віяли.
Ага.
Стародавні ваги он.
Такі.
Темні ото.
Да. О.
Луня.
Ні, клуня ото була, а це погрібня.
А, це погребня.
Погрібня.
Це, ну, погреб, так я розумію.
Погрібня. Так, да, погреб. Весь сад у нас молодий. А ось це дерево, це саме те дерево, яке Довженко саджав зі своїм батьком. І ця грушка,
Це йому 100 років?
так, справжні такі декоративні вулики.
Далі у нас...
Бджол нема зараз тут?
Ні, це ж декорації.
Ага, зрозуміло.
Ось у нас готель для комах. Значить, ідея взята із-за кордону. Для того, щоб допомогти комахам легше перезимувати, тому що взимку багато популяцій комах, вони, ну, якщо не знайдуть собі схованки, то вони просто не виживають.
Так це ви розводите тих комах, що потім мене на рибальці кусають, так?
<laughs> Ми не розводимо, ми допомагаємо їм вижити, щоб вони запилювали квітки.
Зберегтися.
Зрозуміло.
Ось ви бачите, там і опилочки, і мох, і шишечки. Ось і отакі полінця, де просвердлені дирочки, вони туди залазять. У нас інтерактивна зона. Ви можете навіть тут посидіти, сфотографуватися, погортати підручники. Ця частина залу у нас присвячена дипломатичній роботі Довженка. Значить, це у нас називається «Вікно у минуле». Це фотографії минулого за склом. Кінозал у нас на 40 місць. Це на такому великому екрані. Якщо хочете, можемо показати вам фільм «Ягідка кохання».
Ні, нема часу, дякуємо. Привіт, кум! Знаходжусь я на тому місці, де ми починали в 2017 році сплав. На пляжі в Сосниці. Ти попитаєш, чого я там роблю в дощ? А того, що йоб синоптики, вони просто вони на сьогодні 3 дні тому передавали сонячну погоду. Ми приїхали в гості. По планам ми повинні були загорати, а так прийдеться сидіти у хаті. Ну, ми з Рітою все одно виїхали. Я випробував свій новий спінінг, але недовго, бо вже промок за 15 хвилин. Синоптики такі. Пройшли весь зоопарк і почався дощик, так що нам ще й повезло. А зараз ми рушаємо додому, заїдемо в місто Чернігів, підобідаємо. Ну а тим, хто додивився це відео до кінця, дякуємо за перегляди. Всім до побачення!
На все добре.